Притча "Арешт кам'яного Будди". Купець, який ніс на плечах 50 згортків бавовни, зупинився відпочити від спеки в притулку, де стояв кам'яний Будда. І там він і заснув. А коли прокинувся, бавовна зникла. Він негайно повідомив про це в поліцію. І суддя на ім'я Оока почав розслідування. Суддя дійшов до висновку, що це кам'яний Будда вкрав бавовну. Він мав би дбати про добробут людей, але він знехтував своїм священним обов'язком. Заарештуйте його. Поліція заарештувала кам'яного Будду і привела його до суду. Суд над кам'яним Буддою був гучною справою. Натовп прагнув знати, що винесе суддя, коли він з'явиться. Суддя зробив зауваження галасливій публіці. Яке ви маєте право сміятися і жартувати під час судового процесу? Ви не поважаєте суд і підлягаєте штрафу та тюремному ув'язненню. Люди почали вибачатися. Гаразд, я накладу на вас лише штраф, сказав Оока. Я наказую кожному з вас принести до суду протягом 3 днів по згортку бавовни. Але хто цього не зробить, буде заарештований. Один з принесених згортків був одразу впізнаний купцем. Купцеві віддали його товар, а решту пакунків були повернуті власникам. А впізнаний злодій був покараний.